I want you to know what I'm going through. Yeah.
Добрий день, сьогодні, як завжди, школа турніка в Дубах. І сьогодні ми научимо іспанський виход. Іди сюди. Ми у цього хламона будемо вчити іспанський виход. Так, покажу, як він виглядає. Та пофіг, який ми. Це не дуже важкий елемент. Пра.
Ага.
Так що, я думаю, ви його скоро научитесь. Спочатку научіться упрощений. Цей чувак вже научився. Продемонстрируй. А, да, його ще піднімати треба. Він не достає просто, так що. Ну, бачите, він ще офіцерський не робить, він тільки навчився наперед виходити. Також є більш складні види. Ну, їх дуже важко навчитися, то мені лень просто. Ну, може, коли навчуся. Але для іспанського треба навчитися хорошо висіти в такому флажку. Цього поверніть ноги і сраку, і ще й плечову область. Ясно вам? Все, зараз продемонструю. Ну, я трошки недовго, бо моє плече потягнуте.
Підніми, я
Це то зразу я вам кажу, що не видержить. На.
Пусти.
І дивимося, що він робить. Він всрався. Злетай.
Злетів.
Також іспанський виход треба для дальших виходів, там йо-йо, контра ен Рембо, Рембо Z, я вам продемонструю контра ен Рембо. Що це за виход такий ж? Я сюди пересу.
Це більш складних вже виходів такого виду спорту колумбійського, як джимбар або гімбар. Коротше, ще ніхто не визначив із українців і росіян, як він точно називається. Так що пробуйте, тренуйтесь і качайте.
I want you to know what I'm going through.
Можете ще цього трохи послухати, якщо він хоче.
Yeah, and I want you to know what I'm going through.